Яка краса в нас є в наявності. Це тканинка дуже схожа по своєму зовнішньому вигляду на дикий шовк. Але це штучна тканинка. Але бачите, наскільки вона схожа на дикий шовк. Від сонечка вона має ось такий перелив. Тканинка шероховата, тому ми їй вшили нижню спідничку з бавовни. І навіть якщо зараз похолодає, то ніжки не будуть прилипати до спідниці, колготки, буде дуже зручно. І на сонечко вона така ж має такий перелив. Така буде ефектна спідничка.